Це щось неймовірне.
О, дякую, це. Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Нащо ти приперлась у ліс?
Одна чудна жіночка обіцяла добре заплатити за листок із певного дерева.
У лісі, в хащах за темною горою. Постеж за ним. Я не вірю, що цей плебей повернувся з лісу без нічого.
Він торочив, що знов піде у ліс, де його чекає якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
Пізнай мову вітру й дощу.
Чи трохи пограєш для мене своєї музики?
Ти хоч в курсі, наскільки це все нелегально?
Літай зі мною!
Той смертний такий, як і всі інші. Він тебе зрадить.
Це фантастика!
То хлопчисько знайшов джерело життя. І є один єдиний спосіб зупинити цю навалу – ударити першими!
Рушай і не вертайся.
Це чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустилась тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.